Привіт!
Віт.
Ми сьогодні з Кірою записуємо ролик про Ікею, да, Кір?
Да-да. І цей ролик один на двох, бо він теж.
Кіра, кстати, ти... Кіра, ти де? А, ти тут? Здорово. А, бля. Ладно.
Давай.
Бе.
І це спочатку це мій ролик, але його теж записує ролик. Так привітайте, це його перший ролик.
Це правда, да-да.
І зараз.
А.
Ой. Його, у тебе, подивись, у тебе зверху написане 47 число якесь. Да?
74, да. Пішли покажемо телевізор, з яким ми спимо. Дивіться, у нас є такий телевізор, у нас є акула і пінгвінішка.
О, який няшний.
Да, Кіра? Да. О, а можна йти? А ти шукаєш оцей фотку, да?
Яку фотку?
Ура! Включили світло! Ура! Включили світло!
Ти
Кіра, для чого ти? Кіра, для чого ти пішла вниз? О, ти теж
Я пішла за гірачаном.
Блять, не надо, Кірюш. Не надо. Не надо. Не надо. Кстати, пиши. Я щас покажу, де він знаходиться.
Ладно, я піднімаюсь, я піднімаюсь.
Дивіться, бачите, червоним він горить. Ото цей гігачат. На телефонах приближите у себе. Краще до нього не підходьте, тому що якщо ви до нього підійдете, ти підлітаєш дуже високо і умираєш.
Ага. І якщо що,
Прикольно, кстати, расслабляющая музыка.
І якщо що,
Кстати, Кир, расслабляющая, правда?
Да. А якщо що, я колись умерла від цього гігачана.
Оце правда. Кстати, дуже приятна музика в Ікеї, правда?
Да-да.
Головне не впасти, головне не впасти, головне. А, мене підкинув у цей столик, і я впав.
Я бачила. Але от столика я Ніколи не помирала.
Прикол, Кір?
А я, а я у цьому відео, якщо що, Єгор,
Я через через другий хол. У нас є перший. От що.
і в нас і багато є аптечок.
Кіра, принесеш мені аптечок, будь ласочка, пліз. Пліз, виручай.
Да, Да, тільки зараз, да, я пробіжусь. Я залізаю, забираю аптечки свої. Ти поки залізь, а я вже там аптечки принесу.
Ага, я головне, щоб не впасти. А, почти впав, ё-моё. Раз, два, три. Три. Сейчас буду прыгать.
Трошки.
Ні. Главное, щоб воно мене не оттолкнуло. А, ні, я впав. Понеси аптечки быстріше, Кіра.
Да.
У мене мало жизни. У мене на жизни сейчас 48 жизней. А, ти що, впала? Тоже?
Ну, типа, да. Але у мене багато жизней.
Эть. Ой, блин, а ты ж внизу поклала. Ой, о! Ай, блин, надо аптечку забрать. Хвать, хвать, хвать. Забираем аптечки, забираем аптечки.
І що треба сказати?
Ні, ну так, ну, Дякую.
Будь ласка. І якщо що, той гігачат мене один раз убив, і тим більше цю музику я десь по півчаса можу слухати.
Я тоже. Я колись її і оцей собі загрузив плей оцей музик і оцей слухав часами.
О. Да? А у мене її нема.
Да. В тебе нема плей. А, блін, мене оттолкнув шкаф. Ой, блін.
<laughs> А це.
А.
А ти мені скинеш музику із Плейса, будь ласка, у Телеграм.
Добре. Добре, скину.
Потом.
Кстати, Кір, як думаєш, оцей, ми оцей сьогодні помремо в цьому відео или не помремо?
Що? Я можу померти.
Я теж надіюсь, що я не помру в цьому ролику.
Але я може помру.
Може,
Бо в останніх минутах у мене я вроде би впала дуже з великої висоти. Так. Оце так мені не повезло.
Ну да.
Так із великої висоти.
Один раз ми колись. О, кстати, Кіра, я сейчас поп'ю, я хочу попити ти Кока-Колу.
Ладно, Кока-Коли у нас нема, але у нас є ти.
У нас була тільки що Кока-Кола, але я її випив. А в мене
Не крутися.
Що там у нас? Oh my God.
Я теж хочу покрутитися.
Окей.
Кіра, давай, може, давай залазить і прощатися уже.
Ну давай, если я не помру. А то я знаю, що в последних минутах я должна померти. Ой. Ой, хпшку знесла. Та я залажу, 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 я свищу тобі.
Залазиш, Кіру?
Хопа, хопа. Залажу.
Ну, всім пока!
Всім пока.
Підписуйтесь на канал Кіри і мій, і ставте лайки нам, і пишіть коменти, що нам ще зняти. Да, Кіра?
Да.
Всім
Всім пока-пока. А у мене ще не закончилось.
все, ми вже
У мене ще не закончилось. І я залізаю на верхушку, щоб і. Ау! О боже, я упала.